Вітаю! Сьогодні рецепт простого та неймовірно смачного розсольника із пшоном та м'ясом. Готується він досить швидко, продукти для нього доступні та недорогі. Вливаємо 3 літра води у кастрюлю і ставимо її на вогонь. Тим часом підготуємо наші продукти. Нарізаємо середніми шматочками м'ясо, в нашому випадку це свинина, але ви можете використовувати і куряче філе. Дрібно нарізаємо половину цибулини. Нарізаємо кубиком 2 солоних огірка. Заливаємо окропом 3 столових ложок пшона. Закидаємо в киплячу воду м'ясо та половину нарізаної цибулі, накриваємо кришкою. У процесі варіння солимо та додаємо лавровий лист. М'ясо варимо до напівготовності, потім додаємо порізані солоні огірки. Тепер зробимо засмажку. Дрібно нарізаємо другу половину цибулини і відправляємо її на сковорідку, в яку ми попередньо додали соняшникову олію. Як тільки наша цибуля трохи підрум'яниться, додаємо до неї натерту моркву. Смажимо ще декілька хвилин. Додаємо пів літра томатного соку, нехай засмажка покипить декілька хвилин. Можна додати і солодкий перчик за бажанням. Чистимо та нарізаємо дрібним кубиком 4 картоплини середнього розміру. Із пшона зливаємо воду і додаємо до розсольника. Додаємо нарізану картоплю. Як тільки картопля зварилася, вливаємо нашу засмажку. Перемішуємо і даємо розсольнику покипіти десь 5 хвилин. Розсольник готовий, смачного! Якщо сподобався рецепт, тоді став лайк, підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також заходь на наш основний сайт chefkukhar.com.ua, там ви знайдете величезну кількість рецептів з покроковими фото приготування.